Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! З Богом починайте і вперед все поступайте. А кому Бог допоможе, той всі труди переможе. Так, дорогі браті і сестри, голосить наша народна мудрість з глибини століть, з глибини віків і по сьогоднішній день. З Богом починайте. Всі ми, звичайно, вийшли зі свого дитинства. Яким було наше дитинство? Кожного воно було своє. Але ми були щасливі тоді, бо мали тата, маму, бабцю, дідуся, всіх навколо себе, всі нас любили, всі нам старалися допомогти і допомагали. Так, наприклад, не знаючи ні читати, ні писати, а ми вже знали молитву. Мама брала нас біля себе, ми клякали і вголос повторювали слова тих перших двох молитов, які вдалося нам запам'ятати. Це молитву «Отче наш» і молитву до Божої Матері Богородиці Діви. І вже потім так далі, далі, поволі, рік за роком брали нас до церкви, на середині тетраподу лежав образ, і так я собі думав, коли я вже виросту так, щоб мене мама до того тетраподу не піднімала, до того образу. Але час минає невблаганно, час минав швидко, і зі свого дитинства непомітно ми перейшли в роки своєї юності, вже більш дорослі, учнівські роки, де дивлюся ті окремі знимки, які збереглися чудом Там ми на штреці Львів-Перемишль стоїмо між тими рейсами, а на зворотній стороні написано «Шкільні друзі». Так, дорогі браті і сестри, в житті кожного з нас було дитинство, була юність, була та колишня радянська школа, бо іншої не було. Як казав один з достойних єпископів, якщо люди не мали білого хліба, їли чорний. І цей хліб був для них святий, благословенний. Так то, дорогі браті і сестри, і ми сьогодні спостерігаємо і можемо спостерегти на прикладі нашого навіть Львова. Велике число людей, котрі замешкали тут, у Львові. Звичайно, є такі, що прагнуть пізнати його історію, його культуру, традиції того міста, головно запізнати духовне життя, церковне, відвідувати ті храми святі, брати участь в відправах і в цей спосіб долучатися і дітей своїх чогось навчати. Хоч це, звичайно, дається непросто, нелегко, це тривала праця над собою, над своїм вихованням, котра дається не тільки тим людям, котрі волею долі опинилися тут, на заході нашого краю, чи де-інде. Та, дорогі браті і сестри, якщо подивитися, проходять повз наш храм, його таке географічне розташування, становище, положення, що Зустрічають всіх людей тут наш храм Ольги-Єлизавети. Із поїздів, із автобусів. Перший величавий храм, котрий вабить до себе архітектурою, тими готичними вежами, хрестами і, звичайно, своєю історією. Та якби ми побачили, скільки то людей проходить, одні з цигаркою в зубах, інші щось на голові тримають, якусь шапку. Ніхто не зупиниться, не перехреститься, а так на німо ідуть, проходять далі, сміються, жартують. Для них двері храму чи відкриті, чи закриті, це все одно. Але є люди, котрі, звичайно, навіть в транспорті, бачиш, сидять в трамваї чи маршрутці біля церкви, кланяються в ту сторону, перехрестяться і з тим Божим благословенням їдуть далі, повертаються з роботи додому, чи десь їдуть до своїх рідних, як це трапляється, чи з лікарні повертають від хворих, котрих відвідували після операцій, та тих, що чекають тих операцій. Ось така історія. Три дівчини, студентки, йшли по залізниці між двома торами, де йдуть поїзди. Вони, звичайно, не мали права там іти, тому що ходити по колеї залізничній є заборонено. Але мали вони всі троє різне виховання.
Одній була мама купила хрест, хрестик, медальйон Божої Матері, посвятила це в церкві і сказала: носи, доню, і не забувай про Бога, про молитву. Інша теж, хоч не мала тих священних реліквій, але знала молитви і завжди вчила її мама. Як ідеш, дитину, з хати, перехрестися на порозі і скажи: з Богом. Вона так старалася то сповняти і так чинити. Була ще третя їхня подруга, котра інколи з насмішкою навіть ставилася і дивилася на них, як вони хрестяться десь біля церкви, біля каплиці, чи починають співати якусь побожну пісню. Вона це відкидала. І тут трапилося, коли вони проходили, два поїзди йшло назустріч один одному. На швидкості вони опинилися між тими двома поїздами. Небезпека зростала. Страх почав їх опановувати. Вони зібралися докупи, повставали і не знали, що робити, як мають поступати. Повертаються, дивляться, а за ними йдуть три такі міцні підлітки. Вони переглянулися між собою, а це не були підлітки, це були демони в людській уяві. І розмовляли між собою ці демони. Один каже: не можу я взяти той, тому що носить на собі знак Святого Хреста і медальйон Божої Матері. Другий сказав: я не можу, тому що коли йшла з хати, перехрестилася і сказала з Богом. А ще була третя, а той каже: я теж не можу їй нічого зробити, тому що коли вона виходила з хати, її бабця стала на порозі і благословила її, сказавши: з Богом. Так, дорогі браті і сестри, тих два поїзди на такій швидкості розминулися, вони відкрили очі, поглянули одна на одну, стоять бліді, трясуться, але дякують Господу Богу насамперед за дар життя. Так то, дорогі браті і сестри, порою якась коротка молитва, молитва, котра єднає наші душі, наші серця з Богом, рятує і нас від різних небезпек і провадить дорогою життя. Навіть невіруючі люди в таких обставинах пересвідчуються і переконуються, що є Божа сила і Божа премудрість, і стараються подякувати Богові за Його ласки. Благаєм Марії, покрий омофором від кулі ворожої всіх бережи.
Поглянь, Боже, на це страшне горе, врятуй нашу землю від тої орди. Амінь. Слава Ісусу Христу!